Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас багато матчів з українцями за кордоном, тож давайте ми про них і поговоримо. Одразу розпочну з того, що Арсенал Челсі матч та Манчестер Юнайтед Шеффілд плюс Волвс Борнмут та Крістал Пелас Ньюкасл перенесені через Кубок Англії. Нас же цікавить матч Арсенал Челсі, який був перенесений через Кубок Англії, тому що тут міг зіграти і Олександр Зінченко, і Михайло Мудрик, але сьогодні цей матч не відбудеться. Також не відбудеться матч у нас за участі Лі Забарного сьогодні проти Вулвергемптона, тому що Вулвергемптон буде грати у Кубку Англії. Для нас ж в Англії сьогодні два поєдинки, один з них Бернлі Брентфорд, де Єгор Ярмолюк може вийти на поле. І я чомусь вірю, що сьогодні, в принципі, Ярмолюк міг би з'явитись на полі, якщо в нього немає травми. Так, в нього травми немає. Але я так подумав, що Борнмут, Брентфорд, вибачаюсь, не буде ризикувати і випускати якийсь резервний склад, тому що вони недалеко від'їхали від зони вильоту, тому що їм ще предстоїть ця боротьба. Тому все-таки, мабуть, Єгора ми не чекаємо. Хоча Бернлі – це така команда, яка може дозволити Єгору сьогодні вийти на поле з перших хвилин. Також наступний у нас матч в Англії – це буде Сандерленд ка пе ер, в якому зіграє наш Назарій Русин. Назарій, мені здається, може вийти також в основі, тому що останній матч він виходив на заміну і доволі непогано себе проявляв. Тому, можливо, в нього буде сьогодні шанс проявити себе у матчі за Сандерленд. Давайте подивимось на склад стартовий. Бернлі Брентфорд розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль, так само і Сандерленд к'ю пі ар також розпочнеться у сімнадцятій нуль нуль. У нас тут немає прогнозованого складу. У Сандерленда багато гравців на травмі. Не знаю, це нові чи старі. Але ми чекаємо Назарія в основі. І зараз Сандерленд знаходиться на дванадцятому місці. Вони вісім очків відриваються від Queen's Park Rangers, але їм до зони підняття у Прем'єр-лігу то також дуже багато, тому треба перемагати. Минулий матч, якщо я не помиляюсь, вони програли. А програли вони, я не пам'ятаю кому. Минулий матч вони програли Саутгемптону з рахунком чотири два, і це був провал, тому що я тоді говорив, що, мабуть, Сандерленд зможе перемогти, але так не сталося.
А ми йдемо далі. У нас в Україні сьогодні зіграє Металіст Рух Львів. Вони вже зіграли з рахунок один чотири на користь Руха. Оболонь Київ, Полісся Житомир сьогодні о п'ятнадцятій тридцять, Кривбас Колос Ковалівка о вісімнадцятій нуль нуль. А ми йдемо далі до українців за кордоном. У нас Андрій Лунін готується до виходу на поле, тому що сьогодні о сімнадцятій п'ятнадцять буде він грати проти Осасуни, і ми бачимо, що його прогнозують у стартовому ск-, у стартовому складі, я вибачаюсь. Тож переходьте до телеграм-каналу Йоханий Футбол. Спочатку ви можете подивитись на його сейф у, на тренуванні мадридського Реалу. Також ви побачите стартові склади перед цими та іншими поєдинками, які я в цьому відео буду анонсувати або вже це зробив. Тому подивимось, чи вийде Андрій Лунін у стартовому складі. Наступний і останній матч у нас на сьогодні це буде Жирона Хетафе, точніше Хетафе Жирона о дев'ятнадцятій тридцять, єдиний матч у цьому часовому проміжку, тому його можна дивитись зі спокійною душею. Тому вболіваємо за Артема Довбика та Вітю Циганкова, але Циганков травмований, тому замість нього прогнозується Порту. Але ми вболіваємо за Довбика, тому що йому потрібно забивати голи, давненько він цього не робив. Бачимо, у нас тут порівняння топ-бомбардирів команд, і в нас тут Борха Майораль і Артем Довбик. Довбик забив чотирнадцять голів, Борха забив п'ятнадцять, але в Довбика в п'ять асистів, а в того чувачка один. І він зіграв на гру більше, Артем зіграв двадцять шість. Тож матчі з українцями такими вийдуть у нас, які я сьогодні сказав. Наступні матчі, які можуть нас зацікавити, в Англії, наприклад, мене зацікавить, в Англії таких сьогодні немає, в Іспанії також, в Італії у нас також тишина, ніяких громких високих вивісок. У, у Німеччині також для мене мало цікаво, я не слідкую за цими чемпіонатами. У Франції в Лігі один міг би бути в минулому сезоні хороший матч Ланс проти Ніци, але в цьому сезоні Ланс дуже здає, тому немає цікавості. Ось чвертьфінали Кубка Англії. Тут є у нас хороший поєдинок, це Ман-Сіті, Ньюкасл. Якраз, якраз у матч розпочинається в такий самий час, як і Хетафе Жирона, тому дивимось Хетафе Жирона або вибираємо Манчестер Сіті і Ньюкасл в Кубку Англії. На цьому з матчами все, але вчора ще відбулася одна подія, а саме жеребкування Єврокубків, і у нас тут такі пари вирісовуються у Лізі Чемпіонів. Арсенал попав на Баварію, Атлетіко на Борусію, Реал Мадрид на Ман-Сіті і П С Ж проти Барселони зіграють. А також у нас у півфіналі Ліва сторона – це вийдуть переможці кожної з пар, вийдуть у півфінал і будуть грати один між одним. Права сторона також вийдуть, переможці цих пар вийдуть і будуть грати один проти одного. Але тут насамперед у нас цікаві матчі тим, що Манчестер Сіті Реал – це, можливо, була пара фіналу, але вийшло так, що вони в одній сітці і в фіналі точно не зіграють, а вони ще й між собою грають у четвертьфіналі. Тож хтось із пари Борусія Атлетіко або П С Ж Барселона будуть у фіналі. Так у нас намішали в УЄФА. Чесно кажучи, пари здаються, нібито вони вже грають між собою скільки років, але по суті це так тільки здається, тому що мало команд новеньких виходить до таких стадій, тому і так часто ці команди зустрічаються між собою. У телеграм-каналі я публікував новини про коментар Пепа, опублікував також коментар Реал Мадрид, офіційний Анчелотті і так далі. Далі у нас Ліга Європи, у нас тут матчі будуть такі: Мілан-Рома, Ліверпуль-Аталанта, Байер Вестхем і Бенфіка Марсель. Доволі непогані команди, можливо, хтось із них міг би участвувати в Лізі Чемпіонів. Такі пари, і ніхто б не сказав, що вони не рівня чемпіонів ліги. Але Байер Вестхем, можливо, це якраз пара пів... пара, яка підходить до Ліги Європи найбільше. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Далі у нас Ліга конференцій. Пари тут такі: Брюге Паок, Олімпіакос Фенербахче, Астон Вілла Ліль, Вікторія Пльзень проти Фіорентини. І Олімпіакос Фенербахче — це буде бляха, це буде рубка така, що просто страшно уявити, що буде на стадіонах, тому що там вони будуть розриватись нафіг. Що вдома у Олімпіакоса, що у Туреччині у Фенербахче. Тож, оцей матч я подивився чисто з огляду на вболівальників. Тож, я вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, також заходьте в телеграм-канал, там будуть зараз публікуватись стартові склади перед матчами з українцями за кордоном, які я сьогодні анонсував, і також перед цікавими матчами світовими. Тож, заходьте туди та підписуйтесь також. Дякую вам за перегляд і бажаю вам гарного перегляду футболу. Давайте!